Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітала бабуся, але вона нам щось принесла дуже цікаве. Давайте подивимося, що це. Так, це апельсин. Давайте разом з бабусею пограємо пальчикову гру, яка називається «Апельсин».
Ми ділили апельсин. Нас багато, він один. Перша долька їжачку, друга долька слонику, третя долька для качат, а четверта для зайчат, п'ята долька для бобра, вовку шкірочка сама. Він сердитий до біди. Розбігайся хто куди.
А тепер давайте ще раз.
Ми ділили апельсин. Нас багато, він один. Перша долька їжачку, друга долька слонику, третя долька для качат, а четверта для зайчат, п'ята долька для бобра, вовку шкірочка сама. Він сердитий до біди. Розбігайся хто куди.
Молодці, малята, до побачення!